Добрий вечір.
Добрий.
З обласного взводу ДАІ, моє прізвище Болдома. Пан водій, ви порушили два пункти правил. Що обганяєте через суцільну лінію, можете собі перемотати на реєстратор.
Які?
І там чітко видно, і на наших камерах, що перевищили швидкість руху.
Ну давайте докази, складемо протокол на мене.
Пред'явіть мені, будь ласка, для начала для перевірки.
Ну
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
давайте спочатку все-таки докази подивимося. Докази спочатку мого правопорушення.
Звісно, є докази на камері є.
Давайте.
Що давати?
Ну подивимося.
Будь ласка.
Куди, будь ласка?
Можете вийти подивитися.
Ну, я якби не зобов'язаний ходити.
Я вас що заставляю?
<laughs> Ну, але я би хотів знайомитися.
Ви ж знаєте прекрасно, що якщо я зараз винесу сюди той монітор, так? Я його виключу з розетки, ми абсолютно не побачимо ні я, ні ви, ні третій, ні десятий, нічого не побачимо. А з такої манери їзди і сказати докази, мені би було, знаєте, трохи незручно, ви розумієте?
Якою манерою? Якою манерою їзди?
То, що ви швидкість 94, що ви обганяєте там під камерами.
А чим зафіксували?
Я побачу.
Чим?
Очима своїми побачу, що ви їдете. Шкода, що я не зупинив.
Що я їду 94 км в годину?
Ні, швидкість я зафіксував прибором, зафіксував, дивіться.
Яким? А де там показано, що це моя швидкість?
Я бачу і фіксую, розумієте?
Ну, я розумію, що ви бачите і фіксуєте, але розумієте, 251 стаття Кодексу України про адміністративне правопорушення говорить, що доказами у справі про адмінправопорушення може бути покази пристроїв, які мають фото та відеофіксацію та працюють в автономному режимі.
І того я вас зупиняю. В якому режимі?
В автономному.
Він працює в автономному режимі.
Ну, покажіть, будь ласка, фото, відеофіксацію.
Він не є під'єднаний ні до чого. Там стоять камери, перед самому камерою рубіж стоїть, ви йдете на обгін. Розумієте? Хорошо, він не знімає швидкість, рубіж не фіксує. А то, що ви їдете через суцільну лінію, що ви...
Ну, давайте подивимося, знайомим, притягнемо мене до адмінвідповідальності.
Нема питань, я ж вам пропоную підійти і подивитися.
Ні, ну так давайте все-таки, ну, мене ж жодний норматив, дивіться, жодний нормативно-правовий акт не зобов'язує мене виходити з мого автомобіля.
Ну давайте що, ви є доросла людина, розумієте? А який правовий акт дозволяє вам порушити правила дорожнього руху?
Ну, а хто вам сказав, що я порушу?
Я бачу це.
Ну, а я бачу, що я не порушу.
Ну як ви бачите?
Ну, от я бачу.
Ну ви погано бачите.
Кого я обігнав?
Попередньо їдучий автомобіль не мав.
А чому ви не зупинили, дивіться, от якщо я обігнав, якщо з ваших слів, дивіться, якщо з ваших слів виходить, що я обігнав цей автомобіль, чому ви не зупинили?
Як ви. Так. Ви не обганяли?
Ні.
Так можете перемотати свій відеореєстратор і так.
Ну, так я це обов'язково перемотаю в суді.
Ну, так.
В суді, коли ми вже дійдемо до протоколу, коли я його буду спорити, я обов'язково це все промотаю.
Ну. Так давайте в реєстратор перемотаємо назад і все, більше нічого не треба.
Ну, а ще що вам дати?
Більше нічого не треба.
Давайте я вам ключі від квартири дам.
Не треба ключі від квартири. Та ж ви хочете докази, у вас є самі докази, реєстратор знімає, як ви обганяєте, і ви кажете докази.
<laughs> У мене відеореєстратору такого нема, бо я не обганяв.
У вас є, як нема? Та ви що, його включаєте лише мене, коли знімаєте, і все?
Дивіться, да.
Більше?
Да.
Для чого?
Що для чого?
Ну для чого, скажіть?
Для чого вас знімати?
Да? Да.
Ну я, по-перше, не знімаю, дивіться, я проводжу фото-відеофіксацію. Бо то знімають, знаєте, ну, по жаргону знімають там дівчат на об'їзній, ще щось.
По поводу?
Я проводжу відеофіксацію.
Так.
Ну.
Для чого?
Ну як для чого? Ну, наше спілкування з вами, миле спілкування, чи от
Ну для чого? Так. Він для цього призначений.
відеореєстратор?
Да.
А ну, розкажіть мені, для чого відеореєстратор <laughs> призначений.
Ну, так одно названня вже говорить про все, розумієте?
Ну.
Не хочу я тратити свій час і нерви свої, розумієте?
Ну дивіться, та, а чого ви нервуєтесь?
Таких як ви, учасники дорожнього руху, розумієте?
Ми ж нормально спілкуємося, гарно, я ж не кричу на вас, ви на мене не кричите поки що, все нормально, ну, а чого?
Бо це вже, знаєте, не... Не. Не. Ну то, що ви порушуєте, грубо порушуєте правила дорожнього руху і кажете, що фото-відеофіксація докази, розумієте?
Ні, я не, ну дивіться, яка ситуація.
Яка ситуація? Про що ще говорити? 10 років назад цього не було, розумієте?
Чого?
Ну цих фото, відеофіксації. Тут стоять куча камер, стоять, і можна так само їх перемотати назад.
Так давайте без проблем, ну, вас, дивіться, ну я думаю, все-таки, ну, якщо у вас є фото-відеофіксація, у вас є принтер, я знаю, бо я на цьому пості був.
Так давайте, я ж вам пропоную підійти разом, подивитися, що нічого не... Да.
Давайте ви роздрукуєте, та.
Принтер. Там є ксерокс, немає.
Як нема?
Є ксерокс.
Ну, я ж на вашому пості був не раз.
Обичний, звичайний ксерокс. Є ксерокс, є факс.
Я ж був на вашому пості не раз. У вас є принтер, тому що нам скидали, коли ми працювали тут по системі Рубіж.
Там більше нічого немає. Я вибачаюсь, мені перезвонять.
А це вам рацію таку видали, чи що?
Що кажете?
Вам таку рацію видали?
Кажіть.
<laughs> Що казати?
Чому нарушаєте, пан?
Я не нарушаю, чесно.
Як не нарушаєте?
Якби я нарушав, то я би прийшов з вами і подивився. Ну я не нарушав. Розумієте, дивіться, ну, на ваші докази.
Подивився на що?
<laughs> Мого правопорушення.
Документи маєте?
Ну а як же ж?
Можете їх пред'явити.
Можу, якщо нас буде на то законна підстава.
Ну так є законні підстави, є порушення.
Ну дивіться, розумієте, все-таки я вважаю, ну, якщо ви кажете, що ви бачили себе.
На вашу думку, мені треба було тут поставити 3-4 людей в якості свідків, що вони всі прийшли разом зі мною сюди.
Ну чому? Дивіться, якщо я обігнав, якщо я когось з ваших слів я обігнав, значить зупиняється транспортний засіб, кого я обігнав.
Так. Я не думав, що ви будете так себе поводитись, розумієте?
А ви що думали, що я вибіжу з документами в зубах з машини чи що?
То, що Ні, не для чого вибігти, не треба для чого.
<laughs> Ні, ну бо є такі водії, що вони вибігають, хто з документами, хто з 100 гривнями в зубах і біжуть.
Розумієте? Ну я не знаю, ви якщо бачили це, я не знаю.
<laughs> Я бачу не раз.
Ну та не знаю, з ким ви бачили і що ви бачили, розумієте?
<laughs> Ні, ну я не кажу, що з вами, що до вас вибігу.
Просто я не очікував, я був готовий і я є готовий завжди до такого До такого розмови з вами, з другими, розумієте, треба бути, помимо того, як інспектор, треба мати ще психологічні трохи навики, розумієте?
Це все гарно.
І я є цілком досвідчена, трохи маю досвід, розумієте, при спілкуванні з вами, з третім, з десятим учасником дорожнього руху. І всі люди є різні, розумієте, але дорога є одна, і вона нікому не прощає, розумієте? А з такою манерою їзди я вам не раджу їхати.
Згідний.
Будьте здорові, щасливої дороги.
<laughs> Ну, дивіться, ви мене переконали, я все-таки хочу побачити, де я обганяв.
Ви ж знаєте самі, де ви
Якщо б ви не ганяли і не порушили правила дорожнього руху, вас би ніхто не зупиняв.
Давайте все-таки подивимося.
Моя фамілія Угренський, старший сержант
Ви ж...
Давайте все-таки подивимося.
Угренський.
Ви ж це...
Ну давайте все-таки подивимося, я хочу
Що ви хочете
Ну ви ж ви що
подивитися.
подивитися, пан
не бачили, як ви їздите?
Ну ви ж пан інспектор сказав.
водитель? Вам побажали щасливої дороги, я вибачаюсь. Я вам представився, показав своє службове посвідчення, необхідність.
І що далі? І що далі?
Їжджайте собі на здоров'я.
Ні, я хочу, мене звинуватили з тим, що я порушив правила дорожнього руху.
Що ви хочете? Вам зробили усне попередження, їжджайте, пан водитель.
Усне
Я зробив
Я ще раз повторю, да.
усне попередження це тоді,
зауваження.
Да.
коли ви робите, коли є на то підстави.
Я думаю, що є на то підстави.
Ну, давайте покажете.
Не просто так.
Давайте покажемо.
Що вам показати, пан водитель?
Ви ж сказали, що є у вас на камері, можна підійти, ознайомитися з моїм правопорушенням.
Ви ж не погодилися.
Ну так я вже підійшов, от я погодився.
Ви хто будете? Добрий вечір ще раз.
Як я хто буду?
Ну, ви хто будете?
Громадянин України.
Крім цього, хто ще?
Ну як хто ще?
Ну, хто ще?
Ну достатньо того, що я громадянин України, я думаю.
Недостатньо. Ну, хто ви є зараз?
Недостатньо.
Скажіть, будь ласка.
Недостатньо того, що я громадянин України?
Достатньо. Зараз ви хто є?
Громадянин України, Віталій.
Дуже приємно, Юра мене звати.
Ну, дуже приємно теж.
Далі. Ви є учасник дорожнього руху?
Так.
Хто іменно? Хто саме ви є?
Ну, я водій.
Водій.
Да, якого ви зупинили?
Да, можна документально переконатися, що ви...
Давайте все-таки ми подивимося докази, а потім я вам дам документ і складемо на мене протокол.
Я ж не наполягаю на того, щоб ви мені...
Ні, ну ви ж сказали, ні, ну як це не наполягає? Все-таки, на мою думку, якщо водій все-таки вчинив якесь правопорушення, його треба покарати.
Ну, так. Ви вчинили це?
Я ні.
Будьте здорові.
Ну як будьте здорові, значить ви мене зупинили безпідставно.
Як безпідставно?
Як без підстав?
Ну як це безпідставно?
Якщо ви не визнаєте свої порушення, то про що ще...
Ну ви ж мені тільки що, в мене є записано на відеореєстраторі, як ви мені казали, давайте пройдемо на пост, я вам покажу, що ви обганяли.
Про що ми Ну, ви ж відмовилися.
Ну от я все-таки передумав.
Ну, та про що ще передумали?
Ви мені, дивіться, яка ситуація. Ви мені сказали, що...
Тепер я передумав, розумієте?
А, ви передумали.
Да.
Ну тоді давайте я напишу заяву про безпідставну зупинку, залишу вашому керівнику, а він вже розбереться.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, пишіть.
Добре, добре, все.
Пан водій.
Давати аркуш паперу вам?
Добре. Ні, в мене є готові заяви.
Нема питань.
Можна присісти у вас?
Я на пост не взяти.
А чого?
Тому що кримінальне приміщення службове.
Службово. Ви службове приміщення по-перше.
Не можна?
Не можна.
Це службове приміщення, я вам ще раз повторю.
Дуже, дуже дивно.
А чого дивно?
Дивно, на пост можна навіть скористатись.
Пан водитель, у вас що, якийсь спеціальний дозвіл, чи ви хто будете, що ви туди можете заходити? Я вибачаюся. Працівник інспектор дорожньо-патрульної служби, що ви туди заходите?
Тобто ви забороняєте, тобто ви забороняєте.
Чи працівник міліції? Да, я вам забороняю заходити на...
А чим?
Як що?
Яким нормативно-правовим актом користуєтесь?
Яким нормативним актом? Це стаціонарний пост, пан водитель. У мене там є прилади, є сертифікат.
І що далі? Ну, а то я хочу написати заяву.
Пишіть, будь ласка, я вам що не даю змоги,
Будь ласка.
Ну, от я хочу присісти, я хочу в світлі написати це.
що я забороняю. Пан водитель, я вам ще раз, бачите, що я на вулиці стою?
Та будь ласка, я підсвітю вам.
А я хочу на світлі написати.
Ну то вот фонарик є, вот
Якщо треба.
А, ну, це вже мені починає подобатись.
автомобіль, будь ласка.
Я вважаю, що це є достатньо освітлення.
Ні, ну, як в мене.
А бажано не писати, бо це службовий автомобіль, ви царапаєте мені машину.
А, все, ну бачите, а на чому я маю написати?
Можна, якщо забрати.
На службовому автомобілі не можу написати.
Ну я що від мене хочете?
Ви ж сказали, що у вас є готові заяви.
Звісно, нельзя, я що на вашому автомобілі щось пишу, протокол на вашому автомобілі.
Ну є, але мені ж треба заповнити, чи що.
А. Спеціально вже підготовлені до цього такі випадки, так?
Ну, до безпідставних зупинок завжди підготовлено. Ми ж у нас, це у нас норма.
Ну, це ви вважаєте безпідставно, розумієте?
Можна чи не можна?
Можна що?
На пост зайти.
Я вам ще раз повторюю, це службове приміщення, яке забороняється заходити.
Службове приміщення, все добре. Тобто ви заперечуєте, щоб я міг нормальні умови для того, щоб скласти заяву, щоб надати мені нормальні умови, щоб присісти і світло, освітлення.
Що? Які саме хочете умови, я вибачаюсь? Ну, то освітлення, я думаю, достатньо на цьому місці.
Ну мені недостатньо, як ви думаєте, при такому освітленні можна.
Ну як не достатньо? Я бачу добре, що ви погано бачите, що?
Так.
Ну я погано бачу.
Ну то добре. Погано, що ви погано бачите, керуєте транспортним засобом в нічну пору доби.
Давайте перевіримо це. Ви лікар-окуліст?
А я що, лікар, чи що, що вас перевіряти, що?
Ну так я в такому, дивіться, ну так ну ви кажете погано, непогано, ви так якось рішаєте.
То не від лікарів, що перевіряти. Ну то ви самі кажете, тільки що самі сказали.
Дивіться, я погано бачу, написати такими дрібними буквами, написати тут заяву.
А у вас там все готово є, що там писати?
Ну так мені треба все одно писати щось.
Що писати? Фамілію, ім'я по батькові написати, вписати і все.
Ну, писати фамілію, ім'я по батькові, да, номер значка.
Оце проблема. Ну, не питання.
Ну дивіться, можна чи не можна?
Що? Що іменно можна?
Зайти на пост, написати заяву.
Я вам ще раз повторюю, то є службове приміщення, тобто там є стоять, апаратура стоїть, за яку я відповідаю.
Я зрозумів. Тобто ви особисто забороняєте мені зайти на пост, надати мені.
Якщо у вас щось сталося серйозно, не дай Бог, щось сталося, якщо потрібна якась.
Ну, серйозно сталася безпричинна зупинка.
Ну я не вважаю, просто інспектор вам не пояснив так, як я повинен був пояснити.
Ну, я вважаю, дивіться.
Якщо б я зупинив, вам пояснив. Не одну причину, а дві і три є причини.
Так давайте поясніть, ну
Ну чого? Ну коли я вас зупиню, пан водитель. А то, що ви кажете, що вас не зупинили безпідставно, то я не вважаю, що то таке.
я ж не впротив. Да. Ну, а я вважаю, що так.
Ну то ви бачите, у нас дві різні точки зору.
Ну, давайте ну дивіться, ми маємо діяти якось згідно чинного законодавства.
А?
Тобто, да, тобто у вас є докази мого правопорушення, вважаєте, що ви мене підставно зупинили, тобто є у вас підстава порушення, навіть мені сказали два порушення.
Згідно чинного закону, правильно. Я що щось кажу, що не так?
Тобто і обгін, і перевищення допустимої швидкості на даному участку дороги. Тобто є два порушення. Не можна такого водія взяти і відпустити, на нього треба скласти обов'язково протокол. Це два грубих порушення.
Да, два грубі порушення.
Да.
Що далі? Скажіть, будь ласка.
Ну, то, ну як що далі? Ну так, знаєш, приймати міри, або складаємо проти мене протокол.
Значить, у вас щось сталося, що ви так поспішаєте, що ви так порушуєте? Я ж не знаю, що у вас сталося.
Ну, я, розумієте, якщо би я порушив, я би, ну, згідний був, я би підписав, там, попросив би, може, вибачення.
Та я сумніваюся в цьому, що ви були б згідні і підписали би щось.
Як вас звати? Віталій.
Так.
Потрібно, будь ласка, заходьте.
Все, дякую.
Присідайте. Що вас цікавить, будь ласка.
Просто розумієте, дивіться ситуацію. Ви мені показали, якщо зараз показуєте, я підписую протокол, підписую постанову. Ви сказали, що у вас є на посту докази мого правопорушення.
Я ж сказав, що я...
Що ви не можете монітор винести, все, я вийшов, прийшов на пост. Не виносіть монітор, просто покажіть, я підписую протокол, згідний з порушенням, пішов платити штраф.
Ви порушили чи ні?
Ні. Ну ви кажете, що так.
Не порушили. Це принципово.
Принципово не порушив. Давайте подивимося докази.
Якщо принципово не порушили, вибачте, мабуть, я в чимось.
Ну, якщо ви так говорите, я не буду писати заяву, чесно кажу.
Не. Воно нікому не потрібно, ця заява. Ні нам, ні вам.
Варіант такий, але от просто я почув, от вибачте, нема доказів і все. Але навіщо казати, коли я в автомобілі, що давайте пройдемо на пост і подивимося про ваше порушення. Тепер я приходжу, його нема. Або ви не хочете показати. Нащо? Стверджую, що я не порушив.
Ви б все рівно.
Дивіться, одна єдина проблема.
Присідайте, якщо це.
Якщо ви вирішили все-таки, що я все-таки порушив обгін, ну на майбутнє, як моя думка, зупиняєте водія, якого обігнали.
Якщо ви є учасник дорожнього руху, я тільки за, щоб хтось
Згідно 12, дивіться, згідно з 12 причин зупинки, ви маєте повну підставу зупинити будь-який транспортний засіб для того, щоб вони можуть проходити як свідками, понятими, і т.д.
щось порадив би.
і т.п. Тобто ви зупиняєте автомобіль, який нібито я обігнав. Вони кажуть, да, цей автомобіль обігнав нас, ви складаєте протокол. Все, железобетонно я пішов платити штраф. Ситуація така, розумієте, якщо ви так стверджуєте, якщо не так, то, ну, камери у вас є, давайте подивимося камери.
Я ж з вами.
Я згідний подивитись камери, згідний підписати протокол і написати щиро сердечно, що да, я порушив, зізнаюсь, іду платити в банк. Ну, але оскільки я почув вибачення, чесно.
Я ж говорив з вами. Я ж сказав, вибачайте, будьте здорові, щасливі.
Ні, ну я кажу, ні, вибачення я почув, я не буду писати, чесно, бо приємно спілкуватись, коли є такі, знаєте, що починають, ну, ваш напарник трошки некультурно себе веде.
Ну,
Я думаю, все-таки, що, ну, він після сьогоднішньої зустрічі він буде культурніше себе вести.
буде, да.
А ви трошки чесно, культурніше трошки з громадянами.
Все буде добре.
Я вам з вами культурно, ввічливо розмовляю, у вас там все записано.
Ні, ну у вас тон, розумієш, дивіться,
Я якщо б з вами не ввічливо і тактовно розмовляв, да.
чуть-чуть так тон у вас такий, такий надмірний такий.
Який тон? Я чітко ввічливо вам Який надмірний? Я вам чітко поясню, що ви чули.
Розумієте, стаття...
Нормально, що я вам поясню.
Так, ні, ну так я ж казав, що я казав, що я в темноті не бачу, але я не казав, що я не чую.
Щоб до вас дійшло, що я хочу пояснити. Що кажете?
Я казав, що я в темноті не бачу, але я не казав, що я не чую. Тобто мені не треба на мене підвищувати голос.
Так, розумієте, тут транспортні засоби рухаються, і може ви погано почуєте.
Ні, дивіться, я вам просто так от, ми з інспектором поговорили, дивіться, ми з інспектором поговорили, я пояснив, я вам можу особисто для вас, для вашого розвитку, я вам можу привести відео, Де виступав міністр Захарченко, ви знаєте такого чоловіка, який сказав, що на стаціонарному посту водій може прийти, зателефонувати стаціонар, попросити скористуватися телефоном, зателефонувати навіть.
Я вам того так голосніше кажу, щоб ви чули. Да. По-перше, ви не казали, що вам потрібно зателефонувати.
А ви сказали, що не можна сюди заходити.
Зателефонувати. Ви сказали, мені потрібно то, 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 то.
Дивіться, ні. Так, мені заяву, якщо потрібно, якщо мені треба написати в книзі зі скарг пропозицій, я не буду тут писати, я буду там писати.
Та я кажу, то службове приміщення.
І кожен громадянин буде там писати.
По-друге, ви не казали за книгу скарг. Потрібна вам книга, вам би дав книгу, ви написали би там.
Так ви би не дали, я би зайшов все одно туди.
Ви... Що? Слухайте, ви сказали, хочу написати щось. Заяву про що?
Я би все одно зайшов туди писати.
Ну так зайшли би. То ви мені про ці речі.
Для громадян, розумієте, ми.